Компанія Екстрасток вітає вас! Екстрасток — це доставка по всій Україні. Кращий веб Jack Wheels, кращий вибір речей з доступними цінами. Swedish. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер Лос-Анджелес. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка капюшонка Ей Versace. Скотт. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Воу, класна така туніка жіноча. Великий розмір. Воу. Common Collection 3XL. Класно ще капюшонка з якоюсь обіз'янкою.
Це мужчина з відеогри.
Або мужчина з відеогри. Так. Худі на близькості, така по типу як софтшеловська. Воу, капюшонка, стан класний. Розпакуємо все від початку до кінця. Подивимося. Воу, гарна капюшонка. Тут це, в принципі, капюшонка з блискавкою. Капюшонка. Чоловіча LXL. Pull and Bear. Девід Кемп, чоловіча. Продовжуємо розбирати мішок. Підписуйтесь на наш Тікток, переходьте в Viber групу. Том Тейлор, чоловіча. Не сканк. Капюшонка, ще прикольна капюшонка. Чоловіча. Чоловічої багато. Хюмель. На блискавці. Така морська тематика. На блискавці капюшонка. О, прикольна кола. Англійська. Капюшонка. Ще. Розмір LXL. Капюшонка вітровка. Розмір L. Жіноча. Капюшонка вітровка. Капюшонка. Гарний розмір.
Так. Капюшонка. Абадісі. Абадісі. DL. Ну, крутий модний Абадісі. Абадісі. Оригінальний Абадісі. Так. Чоловіча. Розмір L. Cambridge. XL. А також великий розмір. Така коровка прикольна. На блискавці. Також капюшонка чоловіча. Така прикольна тунікою. Ще. На блискавці. Гарний великий розмір. Велюрова кофта. Так, і ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.